Життя, допоки вся наша земля покрита їхніми символами, їхнім диктатом, їхнім вимаганням. Уявіть собі, до якого цинізму: дайте нам еще и государственный язык. Через те ми повинні якомога більше ставити ось таких пам'ятників, нагадувати про тих людей, які мали честь, які мали лицарство, які не боялися, бо це потім уже нагнали такого страху, коли після цього бойовиська били з гармат уже в жінок, у дітей, з кулеметів, і не тільки ескадрон там був, з гармат били інші підрозділи червоні. І тоді одні чоловіки, хто вцілів, пішов на Холодний Яр, інші пішли на Чорний ліс, до Хмари. А ті, хто лишилися, лишилися в страху, якого нагнали потім ще більше голодоморами, репресіями. І той страх, на жаль, і досі живе і в наших кістках, у наших генах. Як позбутися його? Чому на Чигиринщині, на землі найславетнішій, яка скроплена кров'ю борців за волю України, і досі голосують за комуністів, на націоналістів нацьковують собак? Чому? Тому що націоналіст – це означає патріот чи ще чого. Через те сьогодні біля цього прекрасного пам'ятника скажімо собі, що ні, ми будемо гідними пам'яті наших дідів і прадідів. Ми не будемо слухати цих почвар, які досі тут намагаються керувати. Я закликаю вас всіх. Будуть вибори. Сьогодні ще є можливість не брати до рук зброю, а брати до рук кулемети. Тобто бюлетені. Нашими кулеметами будуть бюлетені. І не лінуймося, біжімо. Хто там каже, що ні, вони всі однакові. Це брехня, не всі однакові. Беріть за барки сусіда хворого, беріть налигача, беріть жида на налигач і тягніть на голосування, і хай він каже те, що треба нам, а не їм. Ще раз вклонімося пам'яті Загиблих хліборобів, невинно убієнних тільки через те, що сусіда північний мав бездонну пащеку і досі її має. А ми це будемо пам'ятати, і тільки наша пам'ять буде нашою найбільшою силою. Слава Україні!